Всім привіт із сонячної Італії. Наш пляж трошки змінився. Стало більш людяніше, тому що серпень, а там ні. І там є зонтики, де можна орендувати два ліжка і зонтики, там все пусто. Але ж оце ж наше, бачите, тут є проміжуток. А оце ж наше прийти, а там вхід. Прийти і впасти. Обов'язково. В когось на голові бажано або в ногах. Але ми не про це. Мене звати Оксана. Це в нас там Маратея. В іншу сторону Прая, пляж Кастрокуко, маловідомий. Це дуже прекрасно. Ми зазвичай, нам їхати сорок хвилин. Я виклала навіть участки дороги, за якими ми сюди їдемо. Жіноча меркантильність, жіночі поради. Не працюєш, іди працюй, маєш мати заробіток. Щось ти занадто щаслива. Щось там мову треба підправити, то українську, то російську. Ми такі. Жінки такі. Але ми дружимо. Хай то кажуть, там жіночої дружби не буває, буває, дивлячись з ким. Просто є багато поглядів жіночих, не багато, декілька, які прирівнюються до... А треба було за своїм чоловіком дивитися, тому він до мене і прийшов. Є отака категорія слів із дзвіночків, які можна змістити в одне ціле. Заздрість жіноча. От я, наприклад, виросла е, в сім'ї, в родині, де ніхто нікому не заздрив, жили своє життя і все. Але не про це. Жіноче щастя, жіноча доля. Як жити жінці в сучасному світі, виживати. І взагалі, як виживати жінці в усіх світах цього світу. Я маю на увазі до нашої ери, наша ера, після нашої ери. Значить, категорія дівчат. Коли нам двадцять років, ми біжимо заміж аби за кого, хто бере, хто з'явився в нас на дорозі, хто нам відповідає на телефонні дзвонки, хто каже, я тебе люблю, хто приспособився жити біля тебе. Це не означає, що ти з ним будеш жити, він тебе забезпечить. Як не крути, тобі двадцять років, ти ще не зрозумів це життя, ти не зрозумів, як заробляти. Але в тебе є мама, папа, дідушка, бабушка, як це що це в селі, то їсти завжди знайдеться.
І це в сучасному світі зараз таке існує. Дівчата закінчують школу, навіть закінчують університет. Важко зараз в Україні з роботою. Важко. Мій прошарок жінок, дівчат, взагалі мій прошарок, все життя пашуть, все життя якийсь ремонт роблять, корови, свині, городи. Хтось десь на якусь заправку може виїхав, хтось щось має. Але те, що батьки дали будинок якийсь, який ремонт зробили, що вклали, оце прошарок. Нема у мене бізнес-леді, бізнес-вумен, сама п'ятьох дітей підняла, сама заробила, ще й чужого сина свекрушеного в себе на, за спиною тягне. Нема таких. Є просто от таке, от в двадцять років ми виходимо заміж, тому що в нас ще є поміч, і ти не помічаєш, який той твій е, чоловік, батько дітей, тому що в тебе є батьки, які тобі допоможуть, якщо фінансові проблеми, ти залишила е, свою дитину і пішла на роботу, і ти досі не бачиш, який він. Коли ти після тридцяти, вже працюючи, вже маючи якийсь досвід, вже навіть розлучена чи вдова, ти працюєш, ти знаєш, що тобі треба забезпечити своїх нащадків, сина, дочку, хто там є. З'являється якийсь крендель. Вибачте, я мужчин люблю. Але от все одно <laughs> вони ж нас теж якось називають зміями, я не знаю ще як. <laughs> А, він на тобі женитись хоче. Добре. Він робить, ви, ну, з'являється дитина сумісна, добре. В тебе вже нема батьків, бабушок, дідушок. Окей, вік. Що робити? Фінансові проблеми. Що робити? Куди цю дитину дівати? На кого цю дитину дівати, щоб жінка могла спокійно піти заробити собі і дитині? У мене сестра так жила. Поки не стало вже відчима, і вона, не, і вона побачила, що вже хазяїн треба біля будинку, тому що в Україні от менталітет іще залежить від того, наскільки зарплати, рівень життя. Як моя сестра, то що живе в Україні, як вона говорить? Робимо вигляд, що ми живемо, робимо вигляд, що ми на роботу ходимо, робимо вигляд, що ми отримуємо якусь зарплату. Робимо вигляд, що в нас все добре. Отак живуть в Україні. І поки українці будуть на це все очі закривати один перед одним, Знаєте, чому я цю тему підняла? Тому що мені пишуть, треба бути незалежною і фінансово незалежною. Найдіть собі заробіток. Мені сорок три роки. Проблема заробітка взагалі нема знайти, як знайти заробіток. Ну, є, це. Єдине, що е, в мене дитина, десь вона там сидить <laughs> позаду. І коли я кажу, все, Марія, будеш зі своїм батьком сидіти, я йду на роботу. В неї настрій пропадає. В мене нема тут, я живу в Італії, в мене нема тут хто посидить з дитиною, з моєю, з Марією. У мене є свекруха, яка поруч живе, яка вмирає вже дев'ять років, скільки я її знаю. І коли їй недобре, вона дзвонить і каже, Марія, прийди, я тут вмираю. Що вона так робить, я не знаю. Так що, дівчата, поки у вас є мами, папи, вам важко роздивитися, з ким ви живете. А як їх не стане, ви тоді побачите. Дуже часто розлучення наступають саме тоді, коли не стає батьків, не стає оцієї помочі, коли ти розкриваєш очі і бачиш, що ти сама тянула всю ту сім'ю. А, і знаєте, зараз є блоги, де от в Україні жіночки залишаються, біженці купляють будинки, тяжко пашуть, тому що без чоловіка, мама, от дочка і все, бабушка, тяжко пашуть. У них там такі шалені перегляди. Молодець, доця! Сили тобі, не одна не напише, так і дай то все. Бери ноги в руки і тікай. Побачиш світ, заробиш копійку. Тому що ти зараз тут спину надірвеш, і ти нікому вже не треба будеш. Коли хтось не працює, на заздрість. Як це ти не працюєш, іди працювати і будеш сама забезпечати на минуточку. Я сама себе забезпечала до появи Марії. Якщо він захотів дитину, любий чоловік, ви народжуєте дитину, ви маєте бути захищеними. От в нас так, я повністю з Марією, він повністю катається де хоче, по яких е, відрядженнях, де куди послали, де копійку заробив, все. Це все в сім'ю, дівчатки. Залишайтеся зі мною, я вам покажу, як жити на мінімум щасливою. Я коли вийшла заміж за італійця, мені дуже важко було, що я не заробляю, у мене нема свого, я не командую. Хоча капітал у мене був. Та й капітал у мене видурили і положили в сейф. Казала свекруха, він досі лежить. Так що такий маленький монолог. Підключайтеся, вчіть своїх дівчаток жити, це життя.
І народжувати тим, хто реально достойний, хто хоче цю дитинку, хто буде заботитися, в кого буде навіть на ті самі памперси, а не мами, папи там з чогось вам поможуть. Ну, в двадцять дитину родити — це дуже добре. Коли ще є мама, папа вам ще допоможуть, що буде що їсти там. А потім вже, на жаль, після тридцяти вже треба дивитися. Вже треба дивитися і дуже добре дивитися. І якщо в нього є мішок грошей, то чому я повинна жертвувати собою і е, часом Марії, щоб іти працювати? Та ніколи. Хай все в усіх буде добре. Я бажаю жінкам бути біля діток, дбати про діток, щоб у вас були фінансово, ви були забезпечені. А на жаль, в Україні жінка, яка народжує дитину, залишається гола, боса, простоволоса, незахищена ні елементами, ні суспільством, ніким. І врешті-решт, це ж ми народжуємо тих синочків, маминих царапинок, а тоді та мамина царапинка не може забезпечити. Так, в Україні, якщо хочете, щоб ваша невістка працювала, закачуєте рукава і впрягаєтесь, сидите, сидите біля внуків, то ваше покоління, то ваше майбутнє, ваш внук – це ваше відображення. Звичайно, коли ви працюєте, поможіть, які проблеми? Каже моя сестра, я не знаю, якою я буду свекрухою, страшною. Ох, мені ж, каже, треба працювати, в поті ліца, пенсію заробляти. А як оказується, не буде там ніяких пенсій, не буде там нічого. Живіть сьогоднішнім днем і сьогоднішнім життям. І навчайте друг друга, як з мужа вірьовки вить. А не ми народили мамину царапинку. А ти що, мій синочок там когось має забезпечати? А вона буде дома сидіти? Да, з вашими внуками буде дома сидіти. Ви що думаєте, жінки дома хочуть сидіти? Звісно. Розігналися ми дома сидіти. Ви щоб бачили, якою я дорогою сюди на це море їду. Там е, сидять мамочки, яким ближче. Кажуть, та, це час туди, час назад, яке море. Ми ось отут посидимо в красивій хаті і все. А в мене нема красивої хаті, мені приходиться до красивого приїжджати. До речі, дуже рекомендую, є е, голосові відео. Е, Марко Вовчок. Вчора натрапила, Марко Вовчок, свекруха. Там вісім хвилин. вісім хвилин, дівчатки, ви будете в шокі. Спорчена їжа, спорчена одежа, щось беушне.
Це не дуже добре. Запам'ятайте, Марко Вовчок, свекруха. Вісім хвилин. Послухайте, ви все зрозумієте. Ви знаєте, свекруха – це діагноз. Свекруха – це не мама вашого чоловіка. Свекруха – це діагноз. І куди далі, туди більше я в цьому впевнююсь. І ви знаєте, кажуть, що ти там балаганиш, кому воно треба? Дивіться, е- курине м'ясо, кролине м'ясо, ще щось. Не у мене одної ситуації. Е- з одежею, з барахлом не в мене одної ситуації. І завдяки тому, що я блог веду, завдяки тому, що я заговорила, і дівчата, пишіть, пишіть, що у вас відбувається, що у вас на думці. Не для того, щоб там щось продвигати. Мені написали пару вже моїх друг, подруг, що відбулося з свекрухою і з вонючим завоняним м'ясом куриним. Розумієте? Це не просто так. Це вас травлять. І одежу вас теж. Марко Вовчок, свекруха. Я як послухала, я думала, що я впаду. Значить, моя історія з свекрами, з курами. Мої свекри вирощують кур. В них є дочка в Мілані, дочка тут поруч, ну і плюс іще в серпні з'їжджаються, своє щось хочеться. Да? Ще старої заколки, закалки люди, вони хоч і купляють весь корм, купляють цих курей, от вони їх хочуть виростити. Ну і вже років два вони не вирощують нічого, а от е, років п'ять, значить, що мені носили? Лапи, голови і обрізки мені носили. У мене вдома мужик, який ходить на роботу, мені його треба нагодувати. Ага, там же ж є якась курочка. Ви знаєте, навіть бульйон із цього всього не виходить такий смачний, як колись. Там же ж є курочка, коли не достанеш одні кості, коли не достанеш одні кості, бо тобі його в кульочках вже принести, це я тобі курочку вже порізала. А биточки разом <laughs> будемо їсти. Добре. І коли вони їхали в районний центр, вони требували, що ти ж вдома, ти звари їсти, ми приїхали, поїли так само, як і ти. Приїжджаєш додому, приїхала, поїла. Добре. У мене є камін, офігенний камін. Хто мене бачить вперше, я вам його ще покажу, ми нікуди з нашого раю не з'їжджаємо ще. Ми ще будемо той камін палити вдвох, в трьох, в п'ятьох, в тисячох. Значить, глечик і камін розпалений. Значить, я викидаю все в той глечик, не дивлячись, що в тому кульку. Викидаю все в той глечик, Запалюю ж кострик, ставлю, думаю, щас вони приїдуть, у мене там буде бульйончик, я зварю вермишельки, заправлю. І у мене ж там буде е, м'ясо ж, м'ясо курине. Як я додавай доставать, а там одна шия, друга шия і п'ять лап. Оцих п'ять лап. Я свекрів нагодувала оце таким. А що вони мені його дали? Я не нарочно, я туди не заглядала. Дівчатки, вони після того вже до мене не ходять. Марія підросла, і я вже більш вільніша була, і вже раз зварила їх вдома не було, другий раз зварила їх вдома не було. Але свекор сказав, ти не переживай, ми собі тут е, цього спагетті зваримо з олією, ти не переживай. Це все сталося саме після тих лап. Так що дякую, дівчатки, що ви мені теж написали про ваші ситуації із свекрухою, і з курима, і з усім остальним. Це не просто так. Марко Вовчок, свекруха, можете послухати. Все, до зустрічі. Отакий монолог. Тут до мене дівчинка якась прибігла по мамці. Да.
Моя мама.
Я її мама, розумієте? Я її мама. Все. До побачення. Всіх благ, всіх обнімаю, всіх люблю, всіх цілую.
А, значить, діабета не буде більше, значить, твоя доча нема.
І позбавляйтесь від синдрома свекруха.